Привіт всім! Ви на каналі LanaDi, німецька мова українською. Ми з вами продовжимо вчити німецьку мову, 22 урок. І одразу переходимо до нових слів. Der Baum – дерево, die Straße – вулиця, der Hof – подвір'я, die Blume – квітка, die Stadt – місто, bunt – кольоровий, барвистий. Давайте закріпимо кожне вивчене слово. Die Stadt – місто. Meine Stadt, deine Stadt, seine Stadt, ihre Stadt. Звертаю вашу увагу, що місто в німецькій мові жіночого роду. Моє місто, твоє місто, його місто, її місто. Meine Stadt ist neu. Моє місто нове. Oles Stadt ist alt. Оліне місто старе. Ist deine Stadt groß oder klein? Твоє місто велике чи маленьке? Die Straße – вулиця. Meine Straße, deine Straße, seine Straße, ihre Straße. Моя вулиця, твоя вулиця, його вулиця, її вулиця. Meine Straße ist dort. Моя вулиця там. Ihre Straße ist schön. Її вулиця красива. Der Baum – дерево. Das ist ein Baum. Der Baum ist groß und alt. Це дерево, дерево велике і старе. Der Baum ist grün. Дерево зелене. Die Blume – квітка. Das ist eine Blume. Die Blume ist rot. Це квітка, квітка червона. Die Blume ist schön. Квітка красива. Der Hof – подвір'я. Mein Hof, dein Hof, sein Hof, ihr Hof. Моє подвір'я, твоє подвір'я, його подвір'я, її подвір'я. Mein Hof ist groß und grün. Sein Hof ist klein und nicht schön. Моє подвір'я велике і зелене. Його подвір'я маленьке і негарне. Bunt – кольоровий, барвистий. Mein Bild ist bunt. Моя картина барвиста. Ist dein Bild auch bunt? Твоя картина також барвиста? Ja, es ist bunt. Так, вона барвиста. Ну а зараз завдання для вас. Вам подані речення, в дужках прикметник, і за зразком ви повинні виконати наступне: поставити питання до цього речення, використати прикметник в дужках і дати відповідь. Das ist ein Stuhl. Wie ist der Stuhl? Der Stuhl ist neu. Наступні речення виконайте самостійно, як будете готові, перевіримо. Das ist ein Baum. Wie ist der Baum? Der Baum ist jung.
Das ist meine Stadt. Wie ist deine Stadt? Meine Stadt ist alt. Das ist seine Straße. Wie ist seine Straße? Seine Straße ist grün. Das ist Ninas Karte. Wie ist Ninas Karte? Ninas Karte ist bunt. Das ist ihr Hof. Wie ist ihr Hof? Ihr Hof ist groß. Das ist eine Blume. Wie ist die Blume? Die Blume ist gelb. Das ist eine Schule. Wie ist die Schule? Die Schule ist schön. Зараз завдання на переклад з української на німецьку. Виконуйте переклад самостійно. І як будете готові, перевіряємо. Дерево і квітка. Ein Baum und eine Blume. Моє та його місто. Meine und seine Stadt. Його та її подвір'я. Sein und ihr Hof. Твоя та його вулиця. Deine und seine Straße. Це дерево. Дерево молоде й зелене, воно там. Das ist ein Baum. Der Baum ist jung und grün. Er ist dort. Моє місто старе і гарне. Meine Stadt ist alt und schön. Яке твоє місто? Воно також гарне. Wie ist deine Stadt? Ist sie auch schön? Це твоя вулиця? Так, це моя вулиця, вона зелена. Ist das deine Straße? Ja, das ist meine Straße. Sie ist grün. Я сподіваюся, у вас все вийшло на відмінно. Зустрінемося з вами незабаром, в наступному році. З вами, як завжди, була LanaDi. До зустрічі!